Скільки коштують наші аутфіти у 15 років? Давайте почну я. В мене сумка Vanity від Chanel. Ось така. Потім в мене сережки цвяхи. Також скільки коштують наші аутфіти у 15 років? Давайте почну я. В мене сумка Vanity від Chanel. Ось така. Потім в мене сережки цвяхи. Також цвях на шиї. І також цвях кільце. А також в мене браслет Love. Кофточка в мене від Gucci, а джинси від Chanel, а тапочки від Prada. Ось такі тапочки зараз вам покажу.
15 років дівчині. Ні, ну це круто. Це круто, це, ну, типа, якби в нашій країні є, ну, я ж так розумію, що це батьки купили, правильно? Ну, чи дівчина сама вже зробила? Не думаю. Ну, батьки, логічно, це нормально, коли батьки своїм дітям там щось купляють, люблять, не шкодують, дарують, значить, є можливість, значить, молодці, що є можливість. Ну, типу, вірю, що, ну, надіюсь, вірю, та взагалі це не моє діло, яким шляхом вони заробили гроші, якщо це, звісно, не, там, я не знаю, народні депутати. Якщо люди мають свій бізнес і заробляють такі гроші, взагалі питань нема. Питань нема. Ну, от бачите? От, а ви там в тих Нью-Йорках, Америках взагалі в своїх 30, 40, 50 років Гуччі хоч раз одівали? У нас в Україні, от дивіться, діти по 16 років, ну як діти, вибачте, не діти, а вже ну, юні представники нашого суспільства вже ходять, от так.
Ось такі. Вони, до речі, дуже зручні, м'якенькі. Зараз на весну, осінь, те, що треба. А тепер
Да, те, що треба. Я вже кросовки сьомий рік ношу. Тоже, повірте, те, що треба, взагалі, ну, типу, якби нормально.
мій аутфіт. В мене сумка від Hermes, Herbag в чорному кольорі, футболка від Louis Vuitton, браслет від Bulgari Serpenti, кільце від Tiffany, сережки також від Bulgari, джинси від Massimo Dutti, кросівки від Dior. Ось такий в мене аутфіт сьогодні. Ну що, ось такі в наші аутфіти у 15 років.
Я навіть не знаю, що сказати.
Пишіть у коментарях, який аутфіт вам більше подобається. Всім пока!
Ну, оскільки дівчата просять прокоментувати їхні аутфіти, то я дозволю собі прокоментувати, але не знаю, що сказати. Просто я не знаю.
Ні, ну класно. Ну, типу, класно. Якщо, значить, це все зроблено, як то кажуть, їхніми батьками чесно, це я можу тільки, як то кажуть, я не знаю, нічого не можу, просто подивитись, як тут, знаєте, по-білому позаздрити. Ви теж заздрите, не кажіть, що ні, 100%. Ну ладно, 99,9. Я взагалі, якби чесно, радий, що в нашій країні є такі люди, які, да, собі можуть дозволити таке. Це не кожен може дозволити. В Америці взагалі мало хто може собі дозволити, в Європі може мало хто собі дозволити, а в нас, от, виявляється, бачите, є. Це ж не то, що там я категорично за. І хай таких людей стає більше. Хай розвиваються, заробляють, купляють своїм дітям, внукам, собі. Хай відкривайте бізнес, платіть податки, хай наша країна розвивається. Ніхто ж не проти, всі за. Чому завжди здається, що, знаєте, багатих людей всі, типу, якби там щось там, знаєте, якось погано відносяться до них. Ні, я взагалі не такий. Мені, типу, якби, ну, мають і мають. Саме головне, знаєте, щоб це не було таке, що, ну, я не про цих людей говорю, а в загальному, там, ви ж знаєте, якими там схемами, методами можна заробляти, якщо там на державних посадах. А якщо це людина має бізнес сама своєю головою, типу, заробила такі гроші, то це тільки можна, я не знаю, ну, типу, як це сказати, <laughs> не то, щоб бути в захваті, а ну, щось типу такого, типу, якби орієнтир, можливо, для багатьох має бути, що от бачите, як людина розвивається, не дивлячись на такі складні умови в країні, люди можуть собі дозволити отак одягатися. Да? Там на них двох було 75 тисяч євро. Друзі, це ж якби <laughs> не Зара, не, я не знаю. Ну, я не знаю, для чого це відео я записую. Можливо, ну а чому ні? Я на різні теми записую, в мене немає якогось такого формату, в якому, типу, от одне відео, одне й те саме, от одна й та сама тема. Ні. Я люблю все подивитися, різні відео, різні теми розібрати, так що, якби, чому ні? Це цікаво. Подивитися, як другі живуть, поговорити. <laughs> Ми всі це робимо кожен день, це нормально. От. Така наша природа людська, знаєте. Так що, ну, я бажаю вам всім в вашому житті, так, ну, можливо, не то, щоб одягатись, тому що є люди, які заробляють дуже багато грошей, але не надають уваги стільки своєму одягу, да, там є от там Білл Гейтс, як ви бачите, чи там Ілон Маск, чи хто там, Марк Цукерберг. Вони в простому одязі ходять. Хоча так всі пишуть, я не знаю, можливо, на них реально якісь бренди дорогі також. Я ж не знаю, як ті бренди виглядають. Ну, бачив Білла Гейтса, чи в кого там годинник Casio, звичайний, не Piaget, чи як там, не Rolex. Коротше, це все не моя справа, не наша справа, як хто в що одягається, як хто що. Але оскільки ці дівчата вже виставили своє відео на загал, тобто воно є в вільному доступі в інтернеті, то якби ми можемо собі подивитися, да, і поговорити. Що ми і робимо, що люди саме більше люблять поговорити. Вот. Так що, якби, добре, що є, добре, що одягаються, добре, що є такі гроші, та й слава Богу. Та й слава Богу, побільше б таких людей в нашій країні. Я всім бажаю гарно заробляти, гарно одягатись. Чому ні? Ну, ми ж всі українці. Давайте один одного підтримувати, любити, якщо ніхто нічого поганого не робить. Так що все.